Time to bench press. Time to bench press. Останнє наше спільне тренування закінчилось тим, що ми пожали рекорди. І це був факт.
Оце да, оце факт.
Це було хорошо. Ми спокійно пожали рекорди.
Ну, хотілося 170.
А мені 150. Давай пожмем нормально, а?
Ну так ляг пожми.
На твоєму місці тепер ми зустрілися в вагоні, ти сиділа напроти. Я дивився на тебе і думав про твою морду, хоча ми ще не знайомі, забув про весну і море, забув про зиму і гори, забув шум на моменті мелодії, на якій зупинці мені треба виходити. Скажи, де я зможу знайти тебе знову, один момент, що заб'є усю голову.
Подавай.
Давай.
Подавай. Оп.
Один з приколів, ну, типу, окрім того, що останнє відео знімалося, ми там пожали рекорди. Буквально відразу після того рекордного відео було через 2 дні мій день народження.
Так і було.
Так і було. Ну, типу, це було, типу, підведення підсумків за рік прожитого життя.
Ну, треба було до 15 років, щоб вже жим був за 130 точно. А де скільки?
До 15 треба було вже і як хоча б 150 пожати. Це поняв, ну, типу, скільки років, стільки жим. Типу, 33 роки, 300.
Нолік треба додати, да?
А?
Нолік тільки треба додати.
Да. 330, типу, це 33 роки.
Справедливо.
А все, що йде більше 350, йде вниз. Тобто, якщо тобі, типу, 35, 30, 36, то значить ти вже должен 340 жать.
Ага.
Тобто, типу, понял?
А, і воно уменьшається.
Да.
Ні, треба, щоб воно збільшилося, щоб тобі було 80, а лежав 800.
І там, наприклад,
Оп. Оп. Грали оце. Нещодавно ж захайпилась гра.
пайк, ось пік.
Пік, пік.
Пайк — це щука, кстати.
Не знаю, чесно кажучи, вообще не хотів.
Ну, друзі заставили.
Вообще не хотів грати, типу, я так подивився, подивився, мені не сподобалось. Ну, мене, да, друзі заставили, і я такий: ладно. Скачали ми, в чотирьох зайшли. Ну і скажу чесно, в цілому мені сподобалось. Але більше не через те, що, типу, гра прикольна, але, типу, чисто за рахунок того, що ви там в чотирьох просто друкуєте, друкуєте, всяку херню робите.
Просто тема бесите.
Да, і тільки за рахунок цього. А так, типу, наприклад, один би я точно не грав. Я, в принципі, один не дуже люблю в ігри грати.
Мало що грає.
Типу, я от буквально на пальцях однієї руки можна перерахувати ігри, в які я можу один грати. І ще можу розказати По-перше, вчора дізнались, що коротше, по-моєму, в 22-му чи 23-му році, десь в тих роках, виходив серіал з кіновсесвіту DC, називається Sandman. Про чувака, ну, типа, про чувака, який контролює.
Піщана людина? Пісок.
Нет. Він.
Пустелю.
Нет.
Пил.
Нет. Він не пов'язаний з піском.
Частички. Блин, так він Сендмен.
Він контролює сни. Його друге ім'я Сон. У нього два імені. Я не знаю, чого так, Вань. Ну, це от така ідея, що не тільки в DC таке, це в принципі, що, типу, що Sandman — це, ну, типу, той, хто приносить сни людям.
От. Ага.
Навіть пісня є. Якщо згадаю, як називається, вставлю. І, коротше, тоді вийшов серіал, нам дуже сподобався, там було 10 серій в першому сезоні.
21, 21, 22?
Десь 22-й, 23-й, десь так.
А, 23.
Ми подивились, нам дуже сподобався. А оце вчора сиділи, дивились різні трейлери, які будуть фільми. І знайшли, що, оказується, вийшов другий сезон. Це от, по-перше, для тих, хто дивився, щоб подивились.
А ти хто цінує?
Бліни скачуються, Вань. Скатуються бліни.
Ого!
Ну тут подшипники хороші.
Ні, це хороше.
Не надо, Вань. Вони ж знову скатяться.
Нічого страшного, як ще раз подвину. Коротше, суть в чому. Я дуже сильно хотів подивитися всі попередні частини Jurassic World.
І що?
І вийшло, що типу, не подивився ні одної. Але би дуже сильно хочу сходити в кіно на Jurassic World. На світ юрського періоду. Дуже сильно хочу сходити. Плюс, на Формулу 1, оце типа, ну, надо. Я чув відгуки, що по юрському періоду вже чув відгуки від своїх клієнтів, що по Формулі 1. Плюс, що можу сказати, до речі, таке, з такого, що не варто йти в кіно, це на матеріалісти. Тому на матеріалісти є.
На що? Що це вообще?
Це, коротше, фільм про те, де дівчина спочатку зустрічається зі звичайним хлопцем, потім їй починає подобатися мільярдер чи мільйонер, чи мільйонер.
Все, Вань, можеш закінчувати. На моменті, коли починаєш зустрічатися, можеш закінчувати. Я вже чую, що це кал якийсь.
Вона живе з мільйонером, вона розуміє, що з мільйонером їй недобре, і вона повертається до того звичайного хлопця. Типа, вся суть в тому, що типа, матеріально неважливе, важлива любов і весь цей прикол. Так що.
Ні, вся суть в тому, що треба зробити каловий фільм про нібито романтику і все.
Не, ну там, типа, хтось каже, що там багато посилів, но, умовно кажучи, це кажуть дівчата.
Блять, у нас в відосах теж багато по силах.
У нас в відосах дуже багато посилу. Коротше, топ-фільми зараз. А, ну, блін. Хорошо. Те, що варто глянути: Jurassic World, Формула 1 і Супермен, я хочу передивитися. Я розчитував, що я прийду і буду жать 140.
Ну, знаєш. Я теж багато на чого розраховував.
Як станову сьогодні що робити? My lower back. Короче.
Це ти зробив два підходи 125, а я два підходи 130.
Да.
Скільки ти ще будеш? Я би ще один зробив.
Ще один.
Я ще один 130 зроблю, і все.
Я ще один роблю станову трошки.
Так от, топ фільмів.
Ну, топ фільмів, да, я продовжу. І, ну, блін, з такого цікавого, ну, мультиплекс, оце те ще три я хотів сходити. І скоріш за все.
Ну дивись. Зараз ще на наступному тижні виходить фантастична четвірка.
А, да, перші кроки, да-да-да. До речі.
Не знаю, чекаю другий сезон цього Чорного клевера.
Мене хтось теж дивиться з клієнтів Чорного клевера.
З мінусів.
Затягує багато серій. Там щось.
Що значить затягує багато серій? Це ж навпаки хороші аспекти, якщо і затягує, і багато серій. Якщо не затягує і багато серій, то це плохо.
А якщо не затягує мало серій?
То це похуй.
А якщо не затягує. Ні, якщо затягує і мало серій, то це ж погано.
То це погано.
То воно закончилось. До речі,
Ну просто з мінусів там то, що я не знаю, ну мангака, який це пише, вроді прикольний чел, а вроді підарас.
що ти будеш жати? 25 чи?
130 я буду. Поясню чому.
Обоснуй, да.
Бо головний герой Аста.
Мені просто попадався недавно.
В нього немає магії, а об'єм магії, типу, вирішує, хто ти в цьому суспільстві.
У брата є.
І суть в тому, що під кінець того, як закінчується, в принципі, манга, то Аста, все, що в нього є, це оцей демон, який дає йому антимагію. Він може відміняти магію. І все. Але він при цьому, тип просто їбашить, тренується постійно, рве собі жопу, щоб хоч щось чогось добитися. А оцей його брат, йому просто все приносять на блюдечки з золотим цей.
А брат? Блюдеться. З
Золота ложка в жопі у нього.
голубой кайомочкой.
Да. Золота ложка в жопі у нього, він там, поки Аста отримує, я не знаю, якийсь там рак, спід. А у Юно отримує один гримуар, він отримує ще один гримуар.
Я не помню.
Тобто в нього це перша людина, якої два гримуара. Плюс дух, плюс з'ясовується, що він не просто типу чел, а принц іншого королевства затеряне.
Персии.
І от поки це він все отримає, Аста там просто, ну, вмирає, бо у нього там якийсь, не знаю, рак, туберкульоз, все на світі.
Я понял.
А, я хотів сказати, що
Нова тройка аніме.
погане тренування не через те, що погода погана, а через те, що бувають і хороші тренування, і погані.
Ти слабенький? Да?
Але і в хороші тренування, і в погані треба тренуватися.
На максимум.
Коли є сили, коли нема сили, головне прийти в зал. Краще зробити хоч щось, хоч трошки, це вже буде краще, ніж нічого.
Да, скажу чесно, я оце через день народження, через там всі зміщення, все це, мені довелось п'ятничне тренування перенести на неділю. І я прийшов в неділю в зал, я не хотів нічого. Я типу, ну я просто.
Не знаю, на рахунок цього не знаю, вже я думаю, якщо ж ти вже прям пропустив, то краще не переносить, щоб, типу, не збити загальний тренувальний тиждень.
У мене збився. Я, типу, він збився автоматично.
От я типу, не переносив, якщо я пропускаю день, я краще от пропустив все, це був день відпочинку, я от краще далі, типу, наступні тренувальні дні хорошо потренуюсь, просто щоб тиждень не збивався.
Ну тут, знаєш, тут питання в тому, що побудова, типу, цієї взагалі системи тренувань, якщо ми там включаємо якусь м'язову групу, типу, двічі на тиждень, тут не так страшно, типу, пропустити одне з них.
Да, то. Да.
А якщо це, типу, ця м'язова група включається всього-навсього раз в тиждень, от, умовно кажучи, мене станово раз в тиждень, я її сьогодні, скоріш за все, не вивезу через те, що, ну, типу, я її почну робити.
Ну, типу, ну просто якщо я кажу за те, що, типу, якщо в тебе прописана програма так, що, типу, ти, ну, там ходиш, наприклад, 4 рази на тиждень, от прикинем, 4 рази на тиждень ходиш, і в тебе прописано саме так 4 дня, щоб ти, типу, відновлювався хорошо між цими тренуваннями. Якщо ти зробиш там, в тебе, наприклад, тренування спини в один день, а там повинен бути, типу, день відпочинку і потім жим. Якщо ти перенесеш спину прямо перед жим, це буде погано.
Що зробив я?
Типу, вже краще прийти і в цей день, коли жим, зроби ще додатково трошки спини, накинуй там одну вправу, чисто щоб.
Ну, але присід я не міг би. Поняв, це мені прийшлось би день СБД робити, поняв, типу.
Ну, присід. Що?
Скіпаємо сьогодні станову.
Ну, мені все одно легеньке.
Я руки зроблю просто краще вже чуть-чуть. Я зроблю. Я біцепс давно не грузив, у мене вообще, поняв? Мені так грустно, надо. Я вже забув, що таке біцепс 80.
Я теж.
Оп! Оп!
Дуже сильно давить, сука. Та вижимом, бо, блядь. Сейчас буду, ну, це далі вчити, те, що по нутриціології, цю таргетну кето-дієту. Ой, чи, подожди.
Що таке кето-дієта?
Кето-дієта — це по факту контрольоване, ну дивись, саме таргетована, во, таргетована правильно називається, да? Да, таргетована кето-дієта. Це, наприклад, вживання вуглеводів. Ну, типу, ти їси повноцінно білки та жири в своїй нормі, тобто, типу, в основному добираючи ну, типу, білки повноцінно, але вживаєш вуглеводи в таймінги, коли це необхідно. Тобто, типу, умовно кажучи, перед або після тренування, і там, наприклад, в дні відновлення, типу, з точки зору базового потребності. Тобто, типу, для запасу.
Коротше, вуглеводи по відчуттям або по потребності.
На помічка, да, по потребності.
Ну, а ти кажеш, про, ну, окрім перед і після тренування, ти сказав просто, типу, посеред дня.
Ну, давай так, посеред дня, типу, умовно кажучи, типу, що більшість прийомів білково-жирові, менше вуглеводів, там, наприклад, в звичайних прийомах їжі.
Ну да.
А є, типу, там, умовно кажучи, базовий там, ранковий прийом вуглеводів на кількість дня, щоб тобі глікогену вистачало для відновлення.
Угу.
Ну, типу, глікогену взагалі в м'язах, як для того, щоб ти рухався, функціонував нормально і не злився.
Ну, я понял.
Ну, хоча, чесно кажучи, я щось хочу це узнати. Типу, це я буду на цих вихідних, скоріше за все, це все обговорювати, проговорювати, питати і розказувати потім.
Ну, попитаєш.
Ми прощаємося зі глядачами. Все.
Все.
День херні, ну ми пожали.
Пора додому.
Всім гарного дня, висипайтесь і живіть життя.
Бу-бу-бу-бо, качалки. Ти підпишися, він тягає вагу. Бро, збережи це, аби ти не забув. М'язи найкращі всі, тільки в його. Він суперсильний, так це не зло.